Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми з вами розглянемо захопливу бліц-партію, зіграну у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це був один з етапів знаменитої серії Intel турнірів, змагань серед найсильніших шахістів того часу, які зазвичай проводились зі скороченим контролем. Цей поєдинок грався з контролем п'ять хвилин на партію. Білими грав молодий Володимир Крамник, чорними – чинний чемпіон світу Гаррі Каспаров. Ця партія захоплює нас передусім дивовижною позиційною жертвою ферзя, яку застосував Гаррі Каспаров. На виході з дебюту чемпіон світу віддав свого ферзя лише за дві легкі фігури та пішака суперника і змусив свого молодого опонента вирішувати дуже складні конкретні проблеми при малій кількості часу на обдумування ходів. Отже, де чотири зіграв Крамник, кінь еф шість, це чотири, же шість, кінь це три, слон же сім, е чотири, де шість. Каспаров розігрує свій коронний староіндійський захист. Кінь еф три, два нулі, слон е два, е п'ять, і тут Крамник грає де п'ять, так звана система Петросяна. Гаррі Каспаров ходом а п'ять забезпечує своєму коню поле на це п'ять. Слон же п'ять, аш шість, слон аш чотири, кінь а шість, два нулі, слон де сім, кінь де два, кінь це п'ять. В цій позиції білі мали досить широкий вибір. Наприклад, заслуговує на увагу вихід ферзя на це два. Але молодий Крамник зіграв бе три. І цей, здавалося б, міцний хід призводить до несподіваних наслідків. Звісно, чорні можуть спокійно зіграти це шість або ферзь е вісім, але кінь F б'є е чотири, зіграв чемпіон світу. Він віддає свого ферзя, якого треба забирати, оскільки чорні самі напали на слона та коня суперника. Наступні події відбуваються форсовано. Слон б'є де вісім, кінь це три. Напад на ферзя та слона змушує білого ферзя стати на незручне поле е один, блокуючи туру еф один. Тура F б'є де вісім, зіграв Каспаров. Зупинимось і проаналізуємо позицію, яка виникла на дошці. За ферзя, як вже було сказано у вступі, у чорних лише дві легкі фігури та пішак. Але Володимиру Крамнику треба тут обрати найточніший хід для того, щоб не потрапити у халепу в подальшому. Звісно, після цієї сенсаційної партії всі шахісти світу буквально розклали цей варіант на атоми і зрозуміли, що найсильнішим ходом є кінь бе один. Ось такий некрасивий хід Володимир Крамник безперечно бачив, але все ж таки у нього просто рука не піднялася зробити такий некрасивий рух конем.
Але в поєдинку Зубарєв-Щекачов дві тисячі другий рік білі зіграли саме так, і після розміну на Е два Е чотири пішли конем на А три. Залишати туру А один в живих чорним невигідно, тому вони забирають на А один, тура б'є А один. В цій позиції у чорних вже тура, слон та пішак за ферзя, що є цілком достатньою компенсацією. Врешті-решт ця партія закінчилася в нічию. Але в нашому поєдинку, в якому вперше була застосована ця бомбова жертва ферзя, Володимир Крамник розгубився. Зустрівшись з несподіваним варіантом, він рефлекторно зіграв тура С один, напавши на коня, віддав пішака А два, повернув туру на А один, кінь Б чотири. Каспаров загрожує вилкою, тому слон Д один, Е чотири. Цим ходом чорні не лише напали на туру А один, але й взяли під цілковитий контроль дуже важливе поле Д три, куди зрештою стане один з чорних коней. Тура йде на Б один, тура Е вісім. Каспаров захищає центрального пішака. Ферзь Е три, Ф п'ять. Чорні готують просування пішакової більшості на королівському фланзі, тому крамник попереджає хід пішака Ж ходом H чотири, але тура Ф вісім. Гра Каспарова проста та логічна. У нього просто арифметично більше фігур, які забезпечують рух пішаків. Ж три грає крамник, тура А Е вісім, король Ж два, кінь Б Д три. Просування пішака на Ф чотири неминуче. Крамник ставить туру на Ж один, Ф чотири забираємо, тура Ф чотири. Тура чорних, яка знаходиться під захистом коня, напала відразу на два пішаки Ф два та H чотири. Крамник грає H п'ять. Тут чорні могли відразу забрати на Ф два шах і повертати ферзя білим невигідно, оскільки після цього можна зіграти або слон Д чотири, або Е три. А якщо на тура Ф два відійти на H один, то чорні грають Ж п'ять, продовжуючи стискати кільце навколо горла суперника. Але в нашій партії Гаррі Каспаров не ризикує. Він залишає пішака Ф два на десерт і грає Ж п'ять. Його найголовніша ідея – не дати білим фігурам активізуватися. Важкі фігури білих нічим не зайняті і просто споглядають, як чорні підсилюють свою позицію. Тура Ф один, крамник захищає пішака, але тура H чотири, загроза шаху. Тура H один, тура Ф чотири, тура Ф один, але Каспаров, звісно, відмовляється від повторення ходів і підсилює тиск на пішака, граючи тура Е Ф вісім.
У відчаї пішак білих йде на еф три, але це лише послаблює позицію крамника. Тура аш чотири. Знову ідея слон аш три, але взяття на е чотири. Тут можна було зіграти слон аш три, проте Каспаров дає шах конем, і після король жэ один іншим конем заходить на де три. Білі не можуть продихнути. Їхні фігури закриті у власному таборі, а чорні обирають найзручніший спосіб виконати екзекуцію. Е п'ять грає крамник, щоб хоч якось звільнити свої фігури, взяття на Е п'ять, тура це один. Як і раніше, у Каспарова лише дві легкі фігури проти ферзя. Щоправда, він має тепер вже два зайвих пішаки, але найголовніше тут не матеріал, а злагодженість чорних фігур. Тура аш три грає Каспаров, нападаючи на ферзя, білі перекриваються і жэ чотири. Так чи інакше, білим треба було віддавати матеріал, і крамник вирішує все ж таки віддати свого ферзя, але забрати фігури суперника. Б'є на е п'ять після взяття на де сім, а тут кінь аш три. Король жэ два, розмін на еф один і жэ три. Зайвий прохідний пішак Каспарова на королівському фланзі стає вирішальним фактором оцінки цієї позиції. Король жэ два зіграв крамник і після кінь еф чотири шах здався. Дійсно, пішака Ж зупинити не можна. Після відходу буде шах, далі хоча б тура е один з загрозою жэ один ферзь. Тріумф стратегії Гаррі Каспарова. Він віддав свого ферзя лише за дві легкі фігури і пішака для того, щоб оволодіти найважливішими лініями на шахівниці. Він тримав фігури суперника у партері до самого кінця партії, і навіть відчайдушна зворотня жертва ферзя у виконанні крамника не змінила ходу партії. Цікаво, що біла тура на ферзовому фланзі, зробивши кілька ходів по полях а один, б один та це один, залишилася на дошці та стала німим свідком тріумфу армії суперника. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!